Уже й вечір на дворі, а молоді все нема та й нема. І вареничків наварила, пиріжечків напекла, а калита яка славна вдалася. Було, згадаю молодість, веселились, співали, жартували, ворожили. Ой-ой-ой-ой-ой, коли ж це було? О, дівчатка йдуть.
Добрий вечір!
Добрий, добрий
Добрий вечір.
Добрий вечір, мої подруженьки. Я думала, це дівчата молоді йдуть, а це ви прийшли. Добрий вечір, молодички.
Добрий, добрий вечір. Добрий вечір.
А я оце йшла, зустріла дівчат. Та й думаю, зайдемо до тебе, бо я чула, що в цьому році в тебе вечорниці будуть.
Будуть вечорниці, будуть.
Ой, тьфу, які то вечорниці? Та те одне сороміцництво.
Ну, відкіля тобі така думка в голову прийшла? Не через вухо, га?
Та може, й через вухо. Тепер молодь нічого не вміє. Ні шити, ні в'язати, ні вишивати, а ворожити й поготів. Сидять в тому інтернеті і більше нічого.
Ну, раз ви такі розумні, то заходьте до хати, присаджуйтесь та будемо молодь вчити.
Ну і будемо вчити, і прийдемо.
Ой, коли ж той вечір буде, що
Багато
хлопців буде, і великих, і малих, і розумних, і дурних, і високих, і багатих, щоб було з ким жартувати.
Присаджуйтеся, пригощайтеся, молодички.
Ой, а вареничків скільки ти наготувала? А смішні варенички будуть у тебе?
Звичайно.
Щоб я тобі правдоньку казала, щоб я тобі правдоньку казала.
Добрий вечір вашій хаті.
Добрий вечір.
Добрий вечір, господине, добрий вечір, молодиці.
Добрий вечір.
Чули, що у цій хатинці будуть вечорниці.
Будуть вечорниці, будуть вечорниці.
Добрий вечір, з калитою будьте здорові, з калитою золотою, з пресвятим святом.
Ой, хлопці, допоможіть! Ця клята дівка Уляна, я ж до неї хотів її бубличком пригостить, за весілля домовитись, а вона мені гарбуза.
Та й нічого. Гарбуз теж корисним буде, і насіння в нього багато, і каша гарбузова смачна, яку я так люблю.
Не везе тобі, Стецю. Ну, не сумуй.
Не сумуй.
Та я й не сумую, але ж на кому я тепер женитись буду? Мене ж батько бить буде. Чи я тату переріс, чи я тату не доріс, чи не рублена хата, чом не люблять дівчата, чи не рублена хата, чом не люблять дівчата.
Стецю, Стецю, не любиш ти Уляну, а любиш ти гарбузову кашу.
Ех, люблю, ой, люблю.
Ну, всі ми зібралися, і молодиці, і дівчатка. Треба нам калиту славити. Беріть калиту, дівчата, а ми будемо співати.
Ой, калита, калита, із чого ж ти вилита? Ой, калита, калита, із чого ж ти вилита? Ой, я житом сповита, ой, я сонцем налита, на красному світу, по білому світу. Ой, я житом сповита, ой, я сонцем налита, для красного світу, по білому світу.
Сонце заходить,
калита сходить. Сонце заходить, калита сходить. Сонце заходить, калита сходить.
Ой, яка ж у нас калита красна та прекрасна, та на весь світ ясна. Нам тепер треба вибрати пана Калитинського.
Ну, то й давайте виберемо Володимира. Він у тім році переміг. То й хай він буде.
Так, Володимир, бери калиту, розкажеш умови гри, а дівчата, беріть кочерги, кладіть, і ми заспіваємо, як зайчика треба буде стрибати.
Завдання пана Калитинського — захистити калиту. Завдання пана Коцюбинського — витанцювати коня і вкусити калиту. А завдання дівчат — розсмішити пана Коцюбинського. Хто буде перший?
Я! Я буду, я!
Ой, Стецю, чи ти хоч танцювати вмієш?
Вмію, та ще й з дитинства.
Подивимося, дівчата. Ну, давай. Давай, подивимося. Жито. Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чебиряє. Якби такі ніжки мала, то я Ними чепиряла, як той зайчик, як той зайчик.
Оце Грицю, ти відтанцював.
Грицю, бери кочергу та йди додому та й вчись танцювати.
Калиту вам не бачити. А хто буде наступний?
Я буду наступна.
Гречка. Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чепиряє. Якби такі ніжки мала, то я б ними чепиряла, як той зайчик, як той зайчик.
Калити і вам не бачити. Наступила на рогач та ще й засміялася. А хто наступний буде?
Я!
Ну, давай, іди, пробуй. Проса. Ой, на горі просо сидить зайчик, він ніжками чепиряє. Якби такі ніжки мала, то я б ними чепиряла, як той зайчик, як той зайчик.
Ей, молодець!
Їду, їду, калиту кусати.
А що везеш?
Міх!
А в міху що?
Сміх!
Так засмійся тоді.
Який він чудний. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Та чого ж ти не засміявся?
Ніколи мені реготати. Їду калиту кусати.
Ну, кусай.
Давай, давай. А ну, не помагай. Давай, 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 давай. Оп, оп, оп.
Молодець, в наступному році будеш паном Калитинським.
Так, калиту піднімали, кусали. Беріть, дівчата, калиту, діліть між усіма та будемо святкувати. Ой, кумасю, кажуть, наш народ зріднів.
Ой, а що та молодь вміє? Нічого не вміє вона. І радіти даже не вміє.
А так хочеться, щоб наші українські вечорниці та наша молодь та понесла та на наступне покоління.
А ти знаєш, кума, що 14 грудня свято Наума?
Так нехай же Наум та наведе нас всіх. Наум!